Усім привіт! Сьогодні сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Давно я не знімала таких відео. Сьогодні якраз сталася така нагода. Ось чоловік привіз мені матеріал. Відібрала на посадку, буду вкорінювати туї. Навіть сорту туї я не знаю, але спробую вкорінити та покажу результат минулорічного вкорінення самшитів. І так, шановні, ось мій невеличкий розсадничок під білим агроволокном. Він у мене так і зимував. Тут у мене вкорінений самшит. І буду сюди ж досаджувати черенки туї. Зараз покажу, як укорінився самшит. Для цього я пролью, щоб він легшенько у мене діставався. Так. Ось. Ого. Угу. Не так то й просто. Так. Ой, дуже глибоко. О, погляньте. Погляньте. Це у дві тисячі двадцять третьому році. Десь у кінці весни я вкоріняла ці череночки. Ось так. Видно он наступні корішки. Ну, весь не буду вам показувати, ви бачите, так? Глибоко е, присаджувала е, під невеличким нахилом, ось так десь, не знаю скільки градусів, десь приблизно градусів шістдесят. І чудово вкорінився, перезимував прямо під накритим агроволокном. Ось так. І сюди буду зараз досаджувати тую. Отже, що вийшло у мене в фіналі. Досадила до самшита, досадила черенки туї. Між самшитом, де були прогалини, також навтикала туї. Зараз іще пролю ще разочок, щоб було достатньо вологи. І накрию все агротканиною білою. До речі, ось це я саджала вчора два ряди. Перший ряд – це ялиця бальзамічна, і другий ряд туя колумна. Купувала невеличкі саджанці, на дорощування посадила, а потім уже побачу, як вони будуть зростати, і тоді буде видно, куди їх я застосую в себе в садочку. Ось такі справи. Це полуничні грядки.
Їх я робила восени двадцять третього року. Ось така робота у мене на ділянці.